Don't need no jacket, shelter from the storm. Don't want an extra layer, 'cause loving keeps me warm. And when she's with me, lifts me off the ground. She keeps me next to her.
Сідай в маньячок.
A chain reaction grabs me from within. She sweeps me off my feet and then puts me down again.
Ай, бо- боже мій. А!
Ніж забув, маньячок.
Це Алла Волкова.
Ой, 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 зараз вийшла і думаю, блядь, буду як рок-зірка. Як я Діана Гурцкая, да, щас? Пиздец. Дайте зніму, отак буде. Я щас, щас, щас Надежда Кадишева з пор- з постера вісімдесятих. Я все, комік, який живе в трейлерах. <laughs> Е, Знаєте, мніма, мніма популярність щас мене захватила. Прям мніма популярність. Що це таке? Я прям, я не знаю, що з нею робити. Впізнають мене, впізнають, але люди не знають звідки. Звідки. Я, я недавно їхала на Блаблакарі, і зі мною сидить жіночка, і вона каже, я вас десь бачила. Я кажу, я була на битві екстрасенсів. Вона каже, точно. Мене Аня звуть. Я кажу, та я знаю. Нічого не каже. І блаблакарщик теж каже, серйозно? Ви були на битві екстрасенсів? Я кажу, ні, я стендап-комік. Він каже, «Хм, а я орехами займаюсь. Я кажу, я за вас рада, але руки з кармана витащіть. Просто я не знаю, що зараз робити. Розумієте, тому що раніше, коли до мене на вулиці підходив дуже красивий мужчина, я сразу казала, я сразу знала, що буде злягання, буде <laughs> спарювання, буде все. А зараз до мене підходить красивий мужик ось недавно і каже, боже, ви прекрасна, я вас обожаю, ви прекрасна. І я така, да, да. Він каже, я вас обожаю, я думаю, ну все. Він каже, я вас обожаю, разом з жінкою вас дивимося. І я думаю, і зараз я що маю робити? Щас, що я, що я маю на це казати? І посратися ще ж ні з ким не можу. А для мене це прям, це дуже важко ні з ким не сратися. Я недавно, оце ж я в турі, я дуже заїбалась, і я е, сплю одна в купе, і півночі поспала, і, значить, сьома ранку з сусіднього купе дуже сильно грає музика в колонки. Дуже сильно. Я просипаюсь, в смысле, ну все, я пішла сратися. Ну, для мене одне удовольствие в житті. І я вриваюся в сусіднє купе, починаю кричати, якого хуя? І мені кажуть, боже, а це ви, це ви, а можна з вами сфоткатися? І я така, да, конечно.
Давайте сфо... Вообще, це що таке? І це дуже хірово. Вообще, тур мене помотав, якщо чесно. Помотав, тому що у мене щас, я вже так довго в дорозі. О, я недавно собі порахувала, я за останніх три дня була тридцять п'ять годин в дорозі. тридцять п'ять годин в дорозі. Я фура, скажіть, пожалуйста. Там вже не копчик, там уже оцей, блядь, просто, блядь, переварений хрящ, який в столовці дітям в борщі три рази зварили. Ось, ось це. Там, мікрозелень е, паростки пустила. От що в мене там, а не копчик. Немає сил, дуже важко. І я через це все, я, я завжди дуже чутко спала, але зараз, через те, що я втомлюсь, в мене став дуже міцний сон. Є люди в залі, які дуже міцно сплять. Поаплодуйте, будь ласка. Єбать. Це ви проспали двадцять четверте люте, да? Сповіщення Де Ес Ен Ес і те, що всі ненавидять Спартака Суботу. Все нахуй про... Я щас така людина, я нічого не кажу, я така людина. Мені здається, щас десь ядерка в'їбе, і мене просто моя друга голова розбудить, скаже, осінь, просипайся, що ти спиш? Ось так. І дуже небезпечно мати міцний сон в моєму віці, тому що я недавно в турі проснулась з баригою. З баригою. Як я поняла, що це барига, я проснулась на весах. Хорошо, не по пакетах. І дуже небезпечно, тому що коли ти перший дуже міцно засипаєш, а де, не дай Боже, якась тусовка, і ти будеш ця людина, яка на тусовці засипає перша, і тобі підкладуть людину, з якою спати не хоче, блядь, ніхто. І ти потім зранку бачиш себе в Києві оперативно, де на твоєму фоні поножовщина відбулась. Я ось ця, я, я жінка в пуховиках. По... Не в пуховике. В пуховиках це коли ти об'йобана в курточках уснула. Ось це. Це, але найгірше, що може бути в міцному сні, це вже крайня точка. Я зараз почала спати на фоні включеного телевізора. Оце. Як дід мій, отак я сплю. В мене недавно була дуже фантастична подія в моєму житті, я нею хвастаюсь, секс був. Да. І я вихована, вихована, я зранку питаю, кажу, ну тобі як? Він каже, ти заснула. Я кажу, господі, під час процесу? Він каже, ні, до. Я ще хотів телек виключити, але ти така, я дивлюсь, не виключай. І ще зараз проблема, тому що я зараз кидаю пити, і це прям хірово. Хірово. Тому що я була класним алкашом, ребята. Я була веселим алкашом. Я хотіла свій рух заснувати алкопозитив. Це, знаєте, це... Да. Це як секта. Ми церкву свою можемо заснувати. Це... Ми веселі алкаші, ми по п'яні не пиздимося з бомжами, тому що по п'яні що? По п'яні бомж – це не бомж, це наш братик. Такі ми алкаші.
Да. Я, чесно, я по п'яні, я, я по п'яні, я котиків спасаю, ось така я. Я, я чуть в тероборону по п'яні не записалась. Я п'яна й бившому ноль разів дзвонила, ноль. Я дзвонила твереза. Дзвонила твереза і казала, що ти чмо, ще не здох там. Живе ще. І просто в тверезості є дуже дохуя мінусів. По-перше, я стала зла дуже сильно. Я щас, наче Ірина Фаріон, яку обкололи адреналіном. От така я. Із-за цієї тверезості. А ще де, блядь, всі спаї чогось хочуть дуже сильно, прям людям хочеться. Такі, ну, о, знаєте, а чого ти не п'єш? Ти що, баптістка? От це перше чогось. Ти що, бапті? Я, я недавно, я йду по супермаркету і збігаю ось цих всіх відділів з алкоголем, і мені дзвонить телефон і кажуть, Аллочка, добрий день, у нас зараз акція, вино по акції. Я кажу, я не п'ю. Боже, у вас що-то случилось? Я така, після... А я до цього, я в тиждень по дванадцять ящиків шампанського випивала. Ви такі, ні, ну там все нормально, там вот это праздники у баптистів, отакі. Там розйоб. Найгірше, що може бути зараз в тверезості, це тверезий секс. Це взагалі, я, я раніше, я собі щось думала, що я сексі-кошка, дівчатки. Зараз я бачу, я товста кишка. Я, я це хомячиха після наркозу, поняла? Я ж собі раніше думала, боже, Алла, ну зі мною я думала, що мене мужчини люблять, тому що м, я красива. Зараз я думаю, ні. <laughs> Зі мною їбуться, тому що зі мною можна і потрахатись, і люки піти красти. Я весела. Я така йобнута дика пума. Отака. Знаєте що, я подивилася на себе, я подумала, треба щось з собою робити, Алла. І я пішла в спортзал і пішла на електроепіляцію. Так. Електроепіляція, мужчини – це не там, де грає Депеш Мод. Ні. Там грають треки Ханса Зіммера. Це дуже болюча процедура. Оцей трек тайм. Е, дуже болюча процедура, де в тебе виривають кожну волосину. Це дуже боляче, це наче пацики у вас тридцять сім і два, отак наче. Або якщо купив не биту, не крашену з Америки десь. Десь приблизно. Ладно, щоб ви собі представили, це наче голкою швидко вам вставляють в пісюнчик і витаскують. Отак, прям больно, я знаю, зараз було. І я лежу на цій процедурі і просто кричу від болі, кричу, якого хуя, на що я це роблю? І мені ця майстриня каже, ну, по-перше, ви виграли сертифікат. І по-друге, далі пряма цитата, вона каже, нікому не секрет, всі мужчини дуже люблять голі лисі пісі, як у младенца. І я в цей момент така, как у младенца? Це що виходить, моя лиса Ізольда спасає дітей від латентних педофілів?
Я отак лежу. Це ж скільки дітей було виїбано до того, як жінки почали брить піськи. Ну, прикиньте собі ситуація середньовіччя, жінка намагається врятувати дитину від педофіла, бриє піську, така, відійди від дитини, сюди йди, і приманює. Вообще, у мене претензія, хто перша показала мужикам, що піся може бути лисою? Хто це зробила? Жанна Дарк, коли її палили? Чи Марія Кюрі після променевої? Хто це зробила? Пацики дивні. Лисі коти вам, блядь, не подобаються, але лиса пізда. І в мене друг каже, я, це, він каже, Алла, блядь, та що ти придумала? Не треба нам ці лисі піськи. Нам треба маленький трикутничок. Максимум кленовий листочок. І я така, блядь, ладно, трикутничок, я там тран- транспортіром зроблю, добре. Кленовий, мать його, листочок. Це як вообще? Це... Я, чесно, знаєте, я все, я поки була в школі, я собі кленовий листочок, він ось так, я, я ляшку собі під шпаргалки ростила півжиття. Ще що, лобок під кленовий листочок мені ростити? Аплікацію собі в'їбать там. Бігла Алочка через місточок, побрила кленовий листочок. А інший мій друг мені сказав, та це ви самі придумали, нам це все не треба. Нам треба, щоб все було натурально. І я така, та не пізди. Він такий, треба, все, що дала природа, воно треба. І я така, окей, якщо все, що дала нам природа, треба, нахуя мужикам два соска, якщо ви дітей не вигодовуєте? І, і я потім почитала, для чого потрібно два соска мужчинам. Вони потрібні для того, раніше було потрібно, щоб їх під час бою могли зробити їм боляче і задомінувати їх. Принизить противника, так сказати. І я про це подумала, що природа досить тупа, тому що принизить цього противника набагато легше. Коли він піднімається по ескалатору, просто пальчик в попку і піздець, принизив. Вот і все приниження. І мені, до речі, я це сміялась на сеансі, і ця мені майстриня каже, а ти зря смієшся. Зря, зря смієшся. Зараз є нова процедура, дуже популярна, мужчинам дуже подобається, коли дівчата таке роблять. Процедура, простими словами, називається пухла піся. І я така, пухла піся, блядь. Пу... Для мене пухла піся – це моя піся. Пух... Що за пухла піся? Після будуна піся? Чи це не худа, но й не жирна. Лиса пухла піся, яка рекетом займалась, відбивала хуї від рижих пухлих пісь. Що взагалі відбувало? Це процедура, я вам поясню. Це процедура, де, значить, статеві губи наколюють якось ці губи наколюють. Та, не дивіться так на мене. Це...
Це мужикам подобається. Для мене краще журавель в руках, чим пухла піся в небі. Це ці, блядь, придумали. Я взагалі рахую, що мужики зараз дуже багато перебирають, тому що секс їм дуже легко дається. Дуже легко. Раніше, в середньовіччі, мужику, щоб поїбатися, йому треба, слухайте, дуже багато, треба було спочатку вижити після чуми. Після гангрени, там три тисячі кілометрів треба було пробігти, він прибігає і такий, та похуй, лиса піся, пухла піся, немає, ра-, просто два куска сала між батарею дайте, і я... А зараз мужикам раді секса все, із дому не треба виходити. Сало на дом привезуть. Е, про дом почали говорити. Е, значить, я недавно їздила до себе додому, значить, моя троюрідна сестра мала хвастатись тим, що вона вийшла заміж. Та, такі звичаї на Галичині. А вона, це дуже важливо, вона косоока. І мені мама каже, що б ти там не побачила, ні одної своєї дебільної шутки. Ні одної. Я кажу, мама, які дебільні шутки. І мама каже, оця твоя любима, чому Серсея Ланністер дуже любила свого брата Джейма? Я кажу, тому що секс з карликом до пізди, мам. Це класика. І я поклялася матері, поклялася, і ми приходимо, і з порога, бля, ця сестра мені починає. Аллочка, а у тебе часики тікають, а, а кому ти будеш нужна? А ти вже стара радяща. А ось познакомся, це мій принц, і він сідає біля неї. Ребята, це чиста правда, він косий на інше око. І вони дивляться на мене. Може, не на мене, я хуй знає. А я матері поклялася. І я все, що роблю, це просто на маму дивлюсь отак. Мама, як ви, почала сміятися, вона в мене віруюча. Я їй сразу на ікону показала, вона така. І я кажу, чуєш, мам, а прикинь, вона досі не бачить, що він косоокий. Ладно, що так буде виглядати, наче я сміюсь над косоокими. Ні. Я завідую косооким, заздрю, дуже заздрю косооким, що як удобно фільми з субтитрами дивитися, це піздець. В телефон йому підглядати удобно. В них щаслива родина, вона в житті не догадається, що він подивився на іншу тьолку. Угу. Якщо чесно, вона не дуже розумна, як ви поняли, вона не догадала, що він їбав іншу тьолку. Там. Це мама мені розказала, мама розказала. Це було в Чехії. І я тепер, якщо чесно, мрію побачити порно, де косоокий тип намагається попасти в дирку в Глорі Холл. Хто сміється, той дивиться чеське порно. <laughs> Да, до речі, вона теж не знає це, що їй і зраджував її чоловік. Да, прикиньте, косока ще й тупа. І мені мама каже, блядь, а ти не боїшся, що ось вона це все побачить? Чесно, я не боюсь. Мені здається, вона подивиться і така, блядь, а про кого вона? Хто у нас косоока вообще? Я не понимаю. О ком речь? Зараз ще маю таку проблему. Великі сіськи. Так, дві мої проблеми. Великі сіськи. І коли мені кажуть, великі сіськи – це так класно. Великі сіськи – це класно, якщо вони не в тебе і не в твого хлопця.
Боже, я тобі так завідую. Це як завідують людині з золотими зубами. Я щас, я боюсь, щоб сіська не випала, тому що якщо випаде десь туди, до вас, це... Прикиньте, в залі є Євген Клопотенко і почне хілька, хінкаль з нею робити. Це ж вже... Я щас планую... Дині кавуни хтось любить? Угу. Носить. Я щас планую собі зменшення сісюль, в будущем вісюль просто. І мені кажуть, на що ти це робиш? Великі сіськи – це як великий хуй. Ні. Ноль мужиків в світі втрачали рівновагу і падали через великий хуй. Це мені було вісімнадцять, я бігла, і я була схожа на Памелу Андерсон. Щас я біжу, я схожа... В баби тісто втікає, бачили колись? На це. Великі сіськи в сексі, це так красиво. Великі сіськи в сексі, це наче дві сестри, які дуже сильно посварились. А ти намагаєшся їх помирити. Це між акуратних маленьких сісьок, між цих сісьок, це класно, це красиво. Між моїх сісьок, це треба спочатку сімки подоставати. З дві тисячі восьмого десь. Розумієте? Я якось спала, подумала, до мене собака моя прийшла. Просто сіська з майки вивалилася. Я була в Таїланді, порвала купальник собі, дуже порвала. Я щас думаю, ти як? Обезьяни. Обезьяна, ладно, Антон, Антон Гандон. Я приходжу купляти новий, кажу, help me, help me. І мені кажуть, I'm sorry, we don't have King Kong size. А це Таїланд. Я кажу, мужик, ти ж вообще охуєл? І ще, знаєте, розкажу вам таке, я зараз дуже не люблю людей, які привселюдно дуже люблять показувати своє кохання і, і розказувати, як вони познайомилися. Я, ми познайомились, я в синьому платі збирала квіти. І я така, я чи, це чим маю крити? Я синя вкрала кота, живем душа в душу. Ще вони так люблять показувати своє кохання, ось це привселюдні зализування, от це десь на, на, на лавочці, коли всі приходять, вони тут... Ось, фу, я не можу на це дивитися, фу, мені гидко, гидко. І це дивно, тому що на це я дивитись не можу, але півтори години спостерігати, як ригає п'яний бомж біля білого налива. Я прям в кайфі. Я, я так люблю це діло. Це, я якось свою зупинку в метро проїбала, просто йшла за типом, який ригав в себе. Отак. Отак. Я просто, знаєте, не люблю дуже ось ці привселюдні зализання. У мене майже були стосунки, але я все відмінила, тому що, ну, там було складно. Людина цілується, там язик дрель в людини. Це... Ми перший раз поцілувались, я його слюньою могла йти аналізи в Сінева здавати, поняли? Хлопець цілується як хресна. Ми... Я вже, я кажу, я з тобою в церкву не піду, почнеш цілувати ікони, вони, блядь, замироточать, нахуй. Нащо це? Це через нього стоматологи завели людину, які кажуть, отсос, оце.
Я щас боюсь двох речей. Коли гуси шиплять і коли він рот відкриває. Такий він. Але, знаєте, мужик слова, мужик слова. Коли в дитинстві казав, харкану, то втопишся, не брехав. Не брехав. І я, знаєте, не хочу через це серйозні стосунки, тому що починається криза, і я не знаю, що там робити. Я почала читати статті, що робити, коли почались там проблеми всякі. І я знайшла статті, і була стаття, в якій було написано перше, що треба робити, це типу рольові ігри поможуть. Рольові ігри. А це взагалі не для мене. Тому що я в рольових іграх, оце якщо мені чувак скаже, хто твоя папочка? Я скажу, я не знаю, блядь, і розплачу. Щас папочка тебя накаже. Папочка б спочатку хліб приніс, за яким двадцять років тому пішов. Що взагалі таке? Брудний секс там є. Брудний секс – це взагалі якась херь, тому що я подивилася, перелопатила, що таке брудний секс. І на всіх відео, де є брудний секс, мужчини харкають жінці в рота. А я з такого міста, якщо мені мужик харкане в рот, я в'їбу в кадик. Я от єдине, в чому розібралася, я вам чесно скажу, в чому розібралася, це те, що ви, хлопці, дуже моцні, ви, ви жорсткі. Ви жорсткі до моменту, поки не доходить до анального сексу. Тут ви, тут ви ці маленькі хлопчики, які в мами кіндер-сюрприз просять на касі купити. Ви ці, можна в попку? Можна в попку? Ти кажеш, можна. Він вдівається і їде до друга. Е, Алла Волкова, дуже дякую, ви прекрасні люди.
Друзі, дякую, що додивились моє відео до кінця. Ставте лайки і підписуйтесь, тут буде ще дуже багато моїх відео.
А, блять, як вийти тут зараз? Зараз.
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.